Команда франківських легкоатлетів-ветеранів серед кращих в Україні. Очолює команду президент клубу майстрів легкої атлетики в області Василь Кричун. До виходу на пенсію спортом не займався. Нині ж бере участь у змаганнях, де мінімальна дистанція – десять кілометрів. У скарбничці легкоатлета понад чотири сотні медалей із змагань різних рівнів. Василь Кричун отримав золото чи срібло на усіх дев'яти франківських півмарафонах і тепер готується до десятого.
Найбільше досягнення я у дві тисячі чотирнадцятому році на чемпіонаті Європи от, завоював срібну медаль на спортивна ходьба тридцять кілометрів. Це було Упіса, Чехія. А так бігаю всі дистанції від шістдесяти метрів до шістдесяти кілометрів. Чотири рази бігав надмарафони п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. Один раз супермарафон шістдесят кілометрів з заходом на шість вершин, які мають більше двох кілометрів. Знаєте, добігаєш до вершини, підіймаєшся, відмічаєшся, біжиш вниз, шукаєш другу вершину.
Все життя в легкій атлетиці. У скарбничці знаного спортсмена Івана Файчака півтора десятка медалей із змагань світового рівня. На останньому чемпіонаті світу з легкої атлетики серед ветеранів, що проходив в польському Торуні, отримав срібло. У змаганнях з бігу на дистанції шістдесят метрів із бар'єрами. Нині легкоатлет не відпочиває, у планах інші змагання.
На слідуючий рік я буду в категорії вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять і планую, якщо Бог дасть здоров'я і нічого не станеться, поїхати на міжнародне змагання. Через рік буде зимовий чемпіонат Європи в Польщі, а ще через рік буде зимовий чемпіонат світу. В Італії, напевно, має, мав би бути.
Кандидат у майстри спорту Володимир Дяченко до команди досвідчених легкоатлетів приєднався два роки тому. До того часу понад півстоліття працював викладачем фізкультури, професійно грав у футбол. Останні змагання на першість України з легкої атлетики вважає найкращим результатом.
Ми виступили, я за чотири золоті медалі завоював на сто, двісті, чотириста і бар'єри, вісімдесят метрів з бар'єрами. Кращі результати я покращив набагато з першості області і з тим з чемпіонатом України результати покращилися.
Наймолодший серед учасників команди легкоатлетів – шістдесятирічний Ярослав Остафійчук. Кандидат наук з фізичного виховання, заслужений працівник культури і спорту, змагається на коротких дистанціях.
Я взагалі-то спринтер, бігаю короткі дистанції сто і двісті метрів. Ну, і справа в тому, що програма насичена, і зразу після ста метрів двісті метрів бігти важко. І тому е, важко мені далася дистанція двісті метрів. А на дистанцію сто метрів я показав останнім часом найкращий для себе результат – п'ятнадцять і вісім десятих секунди. Це не є спорт високих досягнень. Ми е, якби вже Займаємося легкою атлетикою заради здоров'я. Колись у древній Елладі на скелях було написано, що хочеш бути здоровим – бігай, хочеш бути красивим – бігай, хочеш бути розумним – бігай. Тому легка атлетика – це є універсальний вид спорту, королева спорту.
Здоровий спосіб життя, спортивний інтерес та жага до перемог – це все об'єднує досвідчених спортсменів і заставляє по кілька разів на тиждень виходити на бігові доріжки. Франківські легкоатлети кажуть, сенс життя у збереженні здоров'я та довголіття.
Мені нічого не треба, у мене все є. Квартира, яка, яку одержала дружина, і машин, купа, і гаражів. Мені нічого не треба. Ну просто не, не хочеться сидіти в хаті. І хочеться, розумієте, он ще хоч оце для дітей, для внуків, правнуків, щоб, щоб вони гордились, що у них дід і бабця такі були.
Це, напевно, зацікавленість і інтерес. Бо коли ти стоїш на п'єдесталі і в честь тебе і України грає гімн, піднімається прапор, це велика честь для спортсмена, а для того, щоб стояти там на п'єдесталі, треба трудитися. От і ходимо кожен день, кожен раз три на тиждень, змагання приймаємо участь, підтримуємо спортивну форму, тренуємося.
Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.